Знаєш, як зараз людей деякі засуджують людей там на Західі, але просто до них не прийшла війна.
І зараз багато хто, ну, відійшла війна від Чернігова, і перше, що люди захотіли, вони захотіли розслабитись, жити, піднятися на гору. Ми так і не змогли піднятися на гору, на яку хотіли. Але більшу частину часу я знаходжуся в дорозі, в машині. Просто в голову постійно. Куди донатить, куди донатить, куди донатить. Це, мені здається, неправильно. Люди, ну, ті волонтери, які займаються вже організацією досить більшого рівня, вони мають розуміти, що вони актори зміни в суспільстві, і на них також трішечки відповідальності лежить за суспільство, яке вони створюють.
А як ти вважаєш, завдяки чому ми можемо перемогти ворога?
Ми вже його перемогли.
Вже перемогли.
Ми вже його перемогли. Ми його перемогли отут. Причому у них в головах ми вже його перемогли. Розумій, там 100, я не скажу, що там 146 мільйонів, тому що вони самі в минулому році визнали мільйон природного убилі населення, я не можу сказати українською. От, тому там менше населення, але суть заключається в тому, що величезна держава, яка постійно воює, прийшла до маленької держави, яка толком ніколи не воювала, здала всю свою зброю серйозну, яку мала, от, і отримала по голові. Вони вже бояться. Вони вже не знають, чого чекати. І якщо ти зламав ворога у його голові, ти вже переміг. Якщо ти нашим людям довів, що ми можемо неможливо, ти вже переміг. А далі питання фізичного втілення цього. Тому що ми перемогли ще в 14-му. Тому що я вам скажу, коли вони думали, що буде як в Грузії, вони думали, що буде як в Придністров'ї, зайшли, взяли, їх простили і все. Наші хлопці прийшли і половину того, що вони зайняли, їх витіснили. Це був 14-й рік. Їм довелося вводити офіційні війська і робити Іловайськ, щоб нас зупинити. Тобто їхня гра в республіки провалилася. І вже тоді ми виграли. Питання коли? Тобто питання, коли ця перемога настане. І вона залежить як від наших дій, так і від політики, так і від цілого світу.
Що для тебе перемога особисто? Бо всі хочуть перемогу, але для кожного уявлення перемоги різне. Що це для тебе?
Перемога юридична, на кордоні стає заборчик. Ми виходимо на кордон, включаючи Крим, стає заборчик, ми робимо відповідне забезпечення цього заборчика нашими військами, і більше з їх сторони в нашу сторону не летять ракети.
От. А другий етап – це, звичайно, відшкодовування, так як це було там Друга світова війна, відшкодовування наших втрат, щоб ми могли відновити країну. Тому що остаточна перемога буде тоді, коли ми відновимо країну, відновимо її економіку, коли ми підемо на зріст населення. Тобто для мене буде такі вехи, знаєш, тобто не буде одної великої перемоги. Буде перемога перша, коли зупиняться бойові дії, ми перестанемо ховати своїх хлопців. Буде друге, коли ми отримаємо можливість стати на ноги і піднімати свою країну. І третє, коли це буде третій результат. Отак.
Угу.
Трішки складнувато.
Да ні, все окей, ти бачиш таку стіну, Джон Сноу, орки, і ми відбиваємося від орків.
Ну, да, в чомусь це є, але в мене багато знайомих було з Росії, багато, і з Білорусі дуже багато знайомих. І ми спілкувалися з ними, ну, до останнього. 24 лютого найбільше мені написали росіяни. 24 лютого мені писали мої друзі росіяни, і хтось вибачався. Хтось просто писав, що він в шоці, називаємо це слово, без матюків.
Угу.
От, і от ті люди, з якими я була знайома, і вони самі не знали, що робити, я їм прямим текстом сказала, підняв попу, пішов і скажи про те, що ти не мені отут пиши, ти там піди скажи.
Як ти для себе пояснюєш, чому загалом почалася війна?
Війна почалась тому, що росіяни, в першу чергу, їх керівництво хоче імперію повернути СССР. І це ми ж не перші. Просто ми найкрупніші, але ж ми не перші.
Твій холодний розум, от я була із тих людей, яка, чесно тобі скажу, типу, завжди розуміла, що є війна. Спочатку це було дуже гостро, коли тільки починалося. Потім це стало, знаєш, типа, привична якась штука, і типа, особисто для мене це було, ну да, там йде війна, але ж це, типу, там.
Вона не там, вона тут.
І була така думка. І потім, коли це все вже в нас почалося, я така думаю, блін, так це ж давно почалося. Тобто я говорю особисто за себе, у мене було так, що... І це все пояснюється тим, що, знаєш, як зараз людей деякі засуджують людей там на Західі, але просто до них не прийшла війна. Тому вони думають, що це десь там, це там десь далеко, це нас не стосується.
Ну, взагалі, да, ми були досить дистанційовані від війни. І ну, хтось із знайомих там підраховував, що десь близько відсотка цивільних тільки з усієї країни були по-справжньому включені у війну, яка всі називали АТО. І ті от там близько відсотка постійно мали її на увазі, розумієш, як ниточку постійно мали. А щодо реакції, які ти описуєш, вони нормальні, ти не можеш постійно боятися. І зараз багато хто, ну, відійшла війна від Чернігова, і перше, що люди захотіли, вони захотіли розслабитись, жити. І я всім кажу, що війна – це таке життя. Тобто війна життя не зупиняє і не має зупиняти життя. І тому в війну ми маємо продовжувати жити. У нас мають залишатися люди, які при здоровому глузді, яких війна голову не поламала. От, але ми маємо розуміти один одного. Ті люди мають приймати, що наша реальність людей, які пережили гарячі дні, а у них трішки інша реальність. Реальність людей, які залишили свої домівки і чиї домівки перестали існувати, їх реальність також інакша. Реальність людей, які виїхали, покинувши, і потім повернулись, інакше. У нас дуже велика кількість реальностей, і ми просто маємо з певною повагою ставитись один до одного і до реальностей один одного. І розуміти, що да, в Закарпатті там, чи в Західній Україні будуть інші реакції на одні і ті самі, ну, тобто там на один і той же звук у нас і у них буде інша реакція. І це просто треба прийняти і розуміти зі свого боку, прощати їм деяку легковажність, можливо, тому що ми були такі самі ще там півроку тому. От, з іншого боку, з їх сторони треба розуміти, чому люди, які пережили, вони трошки більш напружені. Громко казати, що з того боку всі орки, я не буду. Але зараз, там майже всі орки, бо всі інші виїхали.
Як ти можеш прокоментувати срачі наші між міською владою, Офісом президента, військовою адміністрацією? Твій комент, що це?
Кожен раз, коли це відбувається, у мене один комік – дитячий садочок. <laughs> От, але, якщо чесно, мені важко це конкретно коментувати, тому що воно багато складове. Є бекграунд довоєнний, є бекграунд воєнний, є бекграунд вже післявоєнний. Я можу прокоментувати одним словом, цього не має бути. Отак от. Тобто це останнім часом взагалі досить публічні ігри. Тобто це навіть не там, вияснення отношень там якихось, це просто Розмова з публікою, в першу чергу, не між собою, а з публікою. Якщо у вас проблеми, сіли, вирішили, пішли далі. Так ми робили в гарячі часи. Сідала міська влада, обласна влада, волонтери. Ми приймали якісь там щось, видумували, придумували, як це вирішити, і розходились. Є проблема, поговорили, вирішили, пішли далі. А те, що зараз відбувається, ну, якщо воно відбувається, значить воно потрібно, як мінімум комусь, а може і всім учасникам цього кардебалету. Але я не думаю, що це зараз корисно для будь-кого з них і тим паче для Чернігова.
Ну, ти нікого, типу, не підтримуєш, ну, типу, сказати, що я там топлю за чого.
В цьому, дивись, розумієш, мені важко когось підтримати, тому що це в срачах це зводиться до а той то зробив, а той то не зробив, а той туди, а той сюди. Дивись, коли була гаряча фаза, був Чаус, він робив справу. І він багато допомагав нам, і він багато робив, ну, він робив те, що мав робити ВЦА.
Угу.
В цей час в місті був, я за Трошенко не контактувала, контактувала багато з Ломакою. Був Олександр, я його бачила майже кожен день. Він був, він робив справу, робив те, що має робити. І ми всі разом контактували і працювали. І я не можу підтримати когось із них, тому що коли ми починаємо розбирати самі кейси, вони ні про що. Ну, кейси, по яким іде срач, вони ні про що.
Угу.
А срач скочується просто, хто хороший, хто герой, хто не хороший, хто не герой. Я вважаю, що люди були на місці, люди робили справу і ті, і ті, і вони обидва, ну, і ті, і ті заслуговують на повагу за те, що вони робили. А те, що вони почали після війни робити, саме в публічній площині, ну, я вважаю, що вони обидва мають припинити це. Ну, це вже ж не моя воля.
Які уроки нам всім слід винести від початку війни та облоги Чернігова? Можливо, щось зробити інакше? Переговори.
Треба дорослішати. Це найголовніший урок. Тому що у нас дуже інфантильне суспільство, і інфантильність зараз вбиває. Тобто люди, які залишались в місті, не маючи запасів, будучи непідготовленими, просто тому, що хотіли лишитися, вони були тягарем як для волонтерів, так і для військових, і фактично ставили себе під удар. От. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що були люди, які приймали такі рішення осознанно, розуміючи, що вони тут корисні. Це по-різному йде. От. Це такі первинні уроки. І також ми маємо розуміти, що багато людей, коли зараз навіть йдуть в армію, вони чекають якихось, не знаю, великого татка, який все, все зробить за них. І це як і в цивільних, так і в волонтерах, так і в військових, у всіх.
А волонтерство коли з'явилося в твоєму житті?
Там же, де і громадський активізм. Він з'явився в 2013 році, в Майдан.
Угу.
Так склалися зірки, що я звільнилася з попередньої ненависної мені роботи за місяць до початку Майдану. І так виявилося, що я свободен, як пташка, і я змогла включитися в Майдан дуже сильно. Першим моїм волонтерством було кол-центр Євромайдан Житло. Був така Євромайдан СОС і Євромайдан Житло. І я просто була на телефоні, це було перше волонтерство. От. А потім потихеньку приходила громадянська свідомість. Я сама дорослішала, починала розуміти свою відповідальність за своє життя і взагалі навколо те, що відбувається. От. Ну так, мозок міняється, ти міняєшся, і поступово перейшла в громадський активізм. А волонтерство взагалі з цим дуже в Україні важливий момент, який всі забувають, що у нас волонтерство – це військове волонтерство через дефіс. Але по факту волонтерство – це дуже широке поле, починаючи там від звіряток, закінчуючи літніми людьми. Це якщо по темі, а по суті своє волонтерство – це коли ти там 2 години в тиждень приділяєш чомусь своїх вільних. А якщо ти з 9 до 9 робиш роботу, то це вже важко назвати волонтерством. Це громадська позиція, це твій, якби, оце те, що я називаю громадський діяч. Тому що ти вже починаєш якісь зміни, ти це організовуєш. Це не волонтерство. Волонтерство – це ти там 2-3 годинки потратив, це від волонтера. От. І мені здається, багато кому треба в цьому, ну, про це думати, тому що люди, які займаються системно тим, що у нас називають волонтерство, вони по факту багато вносять змін в суспільство, як вже громадські активісти, як діячі, і вони мають себе так і позиціонувати, щоб і в очах і влади, і народу вони були не просто людьми, які допомагають, які там плетуть. Да? Тобто, як так сказати, бабушка, яка сплела носки, і людина, яка організувала клуб плетільщиків. Це досить різний вклад в суспільство. Взагалі в суспільство, не тільки в війну, там, а в суспільство. І те, що люди не завжди себе ставлять в позицію, що вони змінюють суспільство, Це, мені здається, неправильно. Люди, ну, ті волонтери, які займаються вже організацією досить більшого рівня, вони мають розуміти, що вони актори зміни в суспільстві, і на них також трішечки відповідальності лежить за суспільство, яке вони створюють.
А в перший день повномасштабного вторгнення ти написала карту, так, і тобі задонатили.
Ні, ні, ні.
Що це за історія?
Це було зовсім не так. І це досить дивна для мене штука. Я собі сказала, що я більше не волонтерю в 21-му році. Чи в 20-му, 20-му, коли була пандемія.
Угу.
От, у мене закрився плітучий цех, люди повиходили, я сказала: все, Оля, дембель, ти свою виконала функцію, ти все зробила, у тебе дембель, ти більше не служиш. От, і я якби припинила волонтерську діяльність, у мене були такі громадські всякі проекти. От, коли наступило 24-те, я така сказала: Оля, в тебе сім'я, ти не волонтериш. Ні. Ти маєш зайнятися своєю сім'єю, все, маєш виїхати, здоров'я, все інше. От. І так я протрималась до моменту, коли на моїй вулиці не почали копати окопи. Ну, от почали копати окопи, ми такі вийшли з сусідами, такі: хто то? Та, походу, наші. Пішли перевіримо. Пішли. Приходимо до них, наші. Що треба? То-то, то-то, то-то. І тут в мене включився волонтер, і на цьому все <laughs> закінчилося. От, і ми почали спершу допомагати матеріали. Карточку я включила десь день на 10-й. Тому що мені просто, просто в голову постійно: куди донатить, куди донатить, куди донатить. Та нікуди не треба донатить. Гроші не були потрібні. Річ у тім, що в гарячу фазу гроші нічого не вартували. Тому карточку я запустила просто, щоб люди перестали мені мучити цим питанням.
Тобто історія, що тобі за день накидали півляма, це
Ні, це правда. Це перший день. У мене було в перший, от я кину, просто це був не на перший день, не 24-го. Я просто кинула карточку і забула про неї. А на наступний день відкриваю, там півляму. Я така: що мені з цим робити? От,
за скільки ушла ця сума?
3 чи 4 платежі. Як тільки стало трішки полегше, це друга половина березня, ми трішки почали видихати, і річ в тім, що в мене було дві карти, виходить, Монобанк і Приват, і туди, і туди понакидували, і вийшло, ми купили два дрони, купили, коротше, у нас там, виходить, тиждень ми покупали один за одним товари.
Угу.
Купили два дрони, купили ой, щось там, і форму, і дождєвики купляли. Тобто те, що було потрібно саме в той момент, саме гаряче, те, що от зараз і тут і зараз. І воно досить швидко розійшлось. А, ліки ми купили. Ми на 100 тисяч купили ліки. А оці ж всі, які були там Ельтироксини, діабетичні ліки, яких було дуже-дуже мало. І ми їх купили, це кінець березня, на 100 тисяч ліків купили і розподілили частину там в Мудрангеликах для цивільних, а ми більше військовими займалися і військовими теж собі залишили, розподіляли серед хлопців.
Що ти робиш, коли чуєш сирену?
Дивлячись, де і при яких обставинах. Ну, сплю я і так між двох стін, тому вночі нічого.
Угу.
От, коли ми, наприклад, там робили екскурсії, то намагалися, ну, в укриття уходити. От, а так, в принципі, ну, я намагаюся виконувати настанову, скажімо так, коли це можливо. Але більшу частину часу я знаходжуся в дорозі, в машині.
Угу. Ти йдеш в укриття чи правило двох стін?
Тому я, ну, коли я знаходжусь в машині, я чую сирену, то я нічого не роблю. От, коли я в приміщенні, то я намагаюся виконати інструкцію.
Про що ти мрієш?
Ну, якщо я скажу, що я мрію про мир, це буде надто банально. От, в цілому, в мене є велика мрія, я хочу подорожувати світом, відвідати Токіо, відвідати Нью-Йорк і відвідати Барселону. Отак.
Угу, клас.
Але це, знаєш, ти навіть не мрія, це плани. <laughs> Коли все полегше, так воно і буде. Ага. А тепер ще я хочу знову в Карпати. Да. Піднятися на гору. Ми так і не змогли піднятися на гору, на яку хотіли. Тепер це як чи то план, чи то мрія, не знаю.
Це план. Мрія план.
Да, через дефіс. І домик на колесах.
О, трейлер. Це вже офігенська мрія.
Да, да.
Можна дуже круто.
Ну, це вже давно мрію. Ну, хочеться подорожувати, але постійно туди-сюди трейлер – отлична тема.
О, да, це супер тема.
І, як показало військове життя, небагато тобі треба місця, небагато тобі треба речей для того, щоб жити. Наші підвали, по суті, це є ті самі трейлери. Тільки стаціонарні.
А ти була в підвалах? В підвалі під час?
Ну, у нас, да, вдома. Ми там обладнали.
Тобто, ну, не бомбосховище, а просто підвал, ви його облаштували собі.
Ні, просто підвал. Да. Ми в перші 2 тижні ми ночували в підвалі з чоловіком. А потім ми зрозуміли, що у нас, ну, там, де ми живемо, в стаціонарі є місце з двома стінами, і ми перейшли туди. Бо в підвалі було дуже холодно, ми почали захворювати.
Особисто ти готувалася?
Да. Єдине, чого мені не вистачало 24-го, це круп.
Тобто ми закупили паливо, закупили воду, всі необхідні ліки з запасом закуплені були. Тобто ми, в принципі, були повністю автономні, наша сім'я. От, єдине, що мені мали 24-го зранку, ну, я мала з'їздити в магазин, закупити круп. Ну, я це і зробила, тільки вже не зранку, а трішки пізніше.
І за скільки ти почала приготування?
Зі знайомими ми десь в кінці січня ми сіли і розробили план, хто куди їде, хто що робить, хто йде в армію, хто виїжджає, куди виїжджає. Зізвонились з друзями за межами Чернігівської області, тобто в основному західні, типу, чи можуть вони прийняти і так далі. Тобто ми це перейшло вже в лютому в варіант рутини, тому що ми все це обговорили, і план якби був. Він не зовсім справдився так, як ми планували, але ми от серйозно почали готуватися десь у січні. Це я маю на увазі робити запаси, закупатися, все як треба. От. А в цілому, ну, давно, тому що вчитися стріляти, вчитися до медичці, це треба було робити давно. І тому перше навчання по домедичці я пройшла в 2014 році і кожного року намагалася оновлювати ці знання. Просто щоб руки вміли, руки пам'ятали. От, стріляти теж з 2014 року навчила. Ну, у мене ще з юності третій розряд, але так, щоб з повноцінної зброї, то з 2014 року. Тому, в принципі, готуватися я до цього почала давно. Але тут треба ще розуміти, я готувалася до того, що в моїй голові. А навіть мого досвіду недостатньо для того, щоб уявити, що таке, коли прийшли до тебе додому. Ну, тобто, у мене такого досвіду не було. Я там навіть, якщо я бачила Донбас, я розумію, що таке обстріли, я розумію, що там, що таке заміновані там обочини, там все інше. Але це відчуття, коли закривають твоє місто і його бомблять, до цього я не... Ну, це треба один раз пережити, щоб до цього бути готовим і розуміти, що це, як це буде.
День повномасштабного вторгнення. Що ти відчула? Я зараз про почуття.
Дуже важко про почуття, тому що з 24 лютого у мене з почуттями було дуже все погано. Річ у тім, що настільки працювала раціо, що емоційна складова, вона максимально була заглушена. І тому найбільша емоція 24-го складалась із двох слів.
Угу.
Це таки сталося, і друге, ну так, перше, не може бути, а потім це таки сталося, і все. Тобто максимально суха емоція, ну, це особисто моє.
Угу. Це притаманний тобі стан, чи ти так відреагувала на стрес?
Ну, річ у тім, що якби для мене війна почалась 8 років тому, вже 9-й рік пішов тому, і я чекала цього. Розумієш? Тобто я чекала, що все-таки це відбудеться, тому що до цього багато що ну, підштовхувало. І тому, можливо, емоційно і взагалі от, по психічному стану я була більш готова до цих ситуацій. От. Так, я спілкувалася також з багатьма військовими, і хто готувався до цього, він не знав, який день це станеться, але готувався. Вони просто виконали ту функцію, яку собі в голову заклали, що це треба зробити. І мінімум емоцій, і мінімум стресу це було.
Благодійний фонд «Балсанка». Давай кілька слів про це.
Ну, не благодійний фонд, а волонтерське об'єднання.
Ага.
От. Ну, по суті, за гарячий період сформувалась команда, яка складалась з дуже різних людей. У нас, ну, тобто, там є громадські активісти, журналісти, люди з бізнесу, у нас є кандидати наук, у нас є майстри спорту. Ну, така досить пьострик, програмісти різних варіантів, перекладачі. От, і пьостра доволі компанія, і ми з'їздили, от я пам'ятаю, у Львов пригнали 20-тонник вантажу, і після цього сіли, що типу вже ж наче гаряча фаза відступає, і нам треба щось думати, як ми будемо далі. От, і так вийшло, що у частини з нас були свої ГОшки вже. Тобто там Агенція міських ініціатив, Світанок, Центр допомоги Чернігів, там громадське телебачення Чернігів, вже були ГОшки. І тут питання, чи треба нам створювати ще один конструкт, ще одну ГОшку, для чого вона нам потрібна. От, і ми, ну, посиділи, подумали, це був непростий процес, і він не одразу робився. Ми вирішили, що все-таки треба створювати, але ми вирішили зробити громадську спілку, тобто об'єднання громадських організацій, щоб кожен із нас міг робити якісь проекти сам по собі, а там, де ми не витягуємо, ми обмінювалися і здійснювали.
Угу.
От, і цю основну, напрям діяльності Балсанки гуманітарний, в першу чергу, власне, те, що нас об'єднало, чим ми займалися. Ми з різних сфер, нас об'єднало саме гуманітарне питання, тобто допомога як цивільним, так і військовим в гуманітарному плані. І тому Балсанка, вона стане громадською спілкою, як тільки ми всіми документами вирішимо. Зараз це просто неформальне об'єднання громадських організацій. От, і вона стане громадською спілкою, стане гуманітарною організацією. Я думаю, в неї буде досить довге і процвітаюче майбутнє.